Канал «Питаємо в ТАРО» вітає своїх глядачів. Путін ламає міжнародне право нагло, зухвало, тому що не відчуває покарання. Е, Частково в нього це виходить і, можна сказати, вийшло. Якщо генсек, е, генсек ООН їде до кримінального міжнародного злочинця, жме йому руку, кланяється, то, звичайно, що у нього, Путіну вдалося, вдалося зламати правовий порядок. Отже, ви знаєте, я хочу, мабуть, мій розклад сьогоднішній буде з, буде з двох частин складатися. Перше питання: чи вдасться йому, по Путіну, повністю зламати, знищити правовий порядок і безпекову систему? Давайте подивимося. Він намагається цим БРІКС, так, створити там свій М В Ф і так далі, створити протистояння демократичному світу, ну і так далі. Ну, давайте перше питання. Чи зможе він повністю знищити правову систему? Дьявол, о, ні, не, не зможе. Повністю не зможе. І далі йде таємниця. Чого не зможе, а далі таємниця. Ну, ви знаєте, зараз ми спробуємо покопатися в цьому питанні. Так. Е, значить так, працюють над ідеєю, таємно працюють над ідеєю. Хто працює, значить, дивіться, шістка, шістка кубків, вона може, ну, не діти ж працюють. Я думаю, що карта дежавю, да? Це карта дежавю, як і колись, як і колись в минулому, да? Як і в минулому, зараз будуть активувати роботу, роботу над чим? Над чим роботу будуть активувати? Над успішним подоланням трудностей, але є великі побоювання. Значить, будуть працювати над тим, щоб світ не скотився повністю в ту бездну, куди штовхає їх дьявол. Робота йде. Робота йде, але є, вона важка, ця робота. Вона важка. Ну, важка від чого? Це моя вже особиста, моя особиста думка. Тому що невчасно реагують. Дуже часто, не часто, а дуже багато різного занепокоєння. Від, треба переходити до дій. Ви знаєте, є, є великі страхи, є побоювання. Побоювання.
Ви знаєте, є побоювання від застосування ядерної зброї. Але на е, ну, бояться швидше всього шансу і таємно бояться, що може бути використано для досягнення, для досягнення успіху і результату дьявол може використати ядер, ядерну зброю. І це є таким, знаєте, вирішальним фактором в тому, що дьяволу вдається зайти так далеко у своїх діях. Оці побоювання, да? Ідея оця ось. Бояться вони. Росія є, Росія є ядерною державою. Це йде як фактор стримування. Так, але дивіться, але кардинальний розворот у вирішенні цієї е, проблеми він буде. Кардинальний розворот. Ситуація, така ситуація, е, створиться ситуація для кардинальних змін. Тобто, я вам скажу так, що м, будуть наопрацьовувати, е, швидше всього, як стримувати отаких, отаких ось безбашених ядерних держав, як їх треба е, стримувати. Розумієте, і кардинальний поворот у цій ситуації він буде, і закінчиться він трансформацією, тобто переродженням. Швидше всього, ще так скажу, що, можливо, ця організація, як ООН, я на неї вже дивилася, місяців сім назад, мабуть, я на неї дивилася, що ця організація в такому вигляді, в якому вона є зараз, вона існувати не буде. Щось буде там досить кардинально, різко змінюватися. Вона взагалі, вона взагалі буде трансформована. Щоб стримувати саме таких, такі от ядерні безбашені держави. Далі, дивіться, буде створена якась корпорація, якийсь орган ще, колективний орган. Ну, теж він буде з якимись певними внесками і, і своєю господарською частиною. Якийсь буде створений орган інший, я вам скажу. Теж у нього будуть досить сильно вкладатися, вкладатися матеріально. І швидше всього, що цей орган буде тримати під контролем господарську частину, господарську частину таких країн, і особливо, можливо, Путіна. Та, ми ж говоримо так, дивіться, вище ієрархічне суспільство, сильні світу цього будуть діяти більш рішуче.
Е, Дивіться, та- це також говориться, от трансформація, да? Трансформація. Е, Передивляться стратегію і тактику свою, сильні світу цього. Можливо, це оця ж, оце ж оця оця організація, да? Оця організація, це сильні світу цього, можливо, Радбез ООН буде м, трансформуватися, е, буде проведений глибочайший аналіз е, дій, е, стратегії, тактики. Так, треба буде чимось жертвувати їм. Жертвувати будуть бажаннями. Будуть збирати інформацію для того, щоб подивитися, м, що треба змінити. Повішений — це не тільки карта жертви, це карта перегляду е, своєї позиції. Так? Подивитися на ситуацію під іншим кутом, зупинитись, подумати і, і оцінити ситуацію е, з іншого боку, під іншим кутом. Е, Інформація буде збиратися, вона буде аналізуватися, що відбувається, що відбувається. Тобто не так з бухти-барахти, а буде проведена дуже велика робота, перш ніж, пе- перш ніж трансформуватися. Будуть шукати вихід з ситуації і будуть міняти ситуацію. Бачите, жезлова дама вон- це дама, яка вже змінює ситуацію, впливає. Тобто будуть шукати вихід, як впливати на ситуацію, як впливати на оці ось, да, на оці ось по сонцю, оці ось ядерні, без, безбашенні, е, скажімо так, держави. Будуть трансформ- трансформуватися, е, буде ООН буде. І дивіться, в основі колоди у нас, у нас е, рішення вже прийнято, так? Це- Про це вже говорять, рішення прийнято, що м, треба змінювати щось, будуть е, швидко, будуть швидкі дії, швидко будуть вирішувати. Ну, наскільки швидко, я не знаю, наскільки швидко, але те, що ця організація повинна переродитися, треба щось міняти, це, звичайно, сто відсотків. І так буде. Ця організація буде зміс- змінюватися і вихід буде знайдено. Як приструнити отакі ось держави, ось дьявол, да? Держава, яка має ядерну зброю. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.